На продаж пропонується житловий будинок у селі Костянтинівка Олександрійського району Кіровоградської області. Спокійна, зелена місцевість, добре підходить для постійного проживання або дачного формату з усіма зручностями. Будинок саманний, обкладений цеглою, що забезпечує добру теплоізоляцію в будь-яку пору року. Дах перекритий металочерепицею, повністю оновлена кроквяна система, що знімає питання по покрівлі на багато років уперед. Рік побудови будинку – тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. У дві тисячі тринадцятому році виконана добудова та реконструкція, завдяки чому житло стало більш функціональним і комфортним. Загальна площа будинку становить шістдесят вісім цілих сім десятих квадратного метра, житлова – сорок три цілих чотири десятих квадратного метра. Планування включає чотири житлові кімнати, які можна зручно використати під спальню, дитячу, вітальню чи робочий кабінет. Всередині будинок у хорошому, доглянутому стані. Підлоги дерев'яні, міцні, без скрипів, збережені та акуратні. Всі зручності заведені безпосередньо в дім, що робить проживання комфортним. Вода з центрального водопроводу, каналізація, септик, електропостачання справне. Газ наразі балонний, але є готовий проект для підключення до газопостачання. Опалення здійснюється двома печами, які добре тримають тепло та дозволяють економно обігрівати будинок. Проведений інтернет, що важливо для сучасного ритму життя. Особливо приємним доповненням є простора відкрита літня веранда, чудове місце для відпочинку, сімейних обідів або вечірніх посиденьок у теплу пору року. Земельна ділянка площею двадцять чотири цілих п'ять десятих сотки, доглянута, з плодовими деревами та ягідними насадженнями, є достатньо місця і для городу, і для зони відпочинку. На подвір'ї розташовані два сараї, дровник та інші підсобні приміщення, які зручно використовувати для господарських потреб. Будинок продається з усіма меблями, побутовою технікою та необхідними речами. Фактично варіант «заходь і живи», без додаткових витрат на облаштування. Загальний стан об'єкта дозволяє одразу користуватися будинком і поступово, за бажанням, оновлювати його під власні вподобання. Запрошуємо на перегляд. Торг можливий безпосередньо під час огляду.